Шановні друзі, доброго дня. Дивіться, такий красавець у нас є Оцарк Прем'єр. Диплоїдна слива, кажуть на нього. Це тричі ми собрали, а це вирішили сьогодні, ну ось дивіться, показати вам на відео, яка загруженість. На жаль, не кожного року така, хоча люди постарше кажуть, що плодоношення хороше. Ну це десь на п'ятий, шостий рік, оце вже спіла. Ну дуже цікаво, ось якщо тут я вам зараз зорву, <clears throat> коли зовсім спіла, вона втрачає пруїновий нальот. Оце. Щось вона робиться така. А коли не зовсім спіла, от такого кольору. Ну такий ще зовсім. Ну така сливка до 100 грам. Дуже смачна. Оце стоїмо ось коло дерева. Такий, знаєте, персиком, нектарином пахне. І смак такий. Ну, досить-досить непоганий сорт. Досить непоганий. Якщо за ним ухажувати, а ось жінка, дивіться, оце спіла. Оце ще не зовсім спіла, оце зовсім не спіла. Оце на дереві висить отакого формату, дивіться. Пруїн зникає. Тоді вона вже спіла. А тут ще не зник. З одної сторони трошки зник. Що воно так цікаво, ніколи не помічав. Може, такого врожаю великого не було. Оце спіла сливка, бачите? Вже нема такої синіви. Але ж не одночасне достигання, довго вона довго тяне і тяне. Все найкраще вам врожаїв, саджанці, якщо треба, то є. Чув я, власне, я чув три назви різні такі, знаєте, похожі. То Озрак, то Оцарк, то ще якась біда. Ну, отака, дивіться, вага в неї 112-110 грам. Ну, то 114, то 110, це така ось. А ці дві 90, 80. Ну, така сливка. Але саме цікаве, не часто вона плодоносила в нас. Це, мабуть, третій врожай, хоча врожай гарний. Смак у неї, смак персика із сливою. От явно виражений такий вкус нектарину навіть, а не персика. Дуже пахуча. Ну, передати не можна, на телефон, на жаль, не придумали ще, щоб запах, ну, такий, знаєте, дуже-дуже насичений, дуже смачна. Кісточка дрібненька. Ну, таку сливу колоть не хочеться, ну, для вас, як казав Ющенко, любі друзі, дивіться, як цікаво.
Все це діло проходить. Бачите? Сік аж зашкалює. Смак суперовий. Кісточка відділяється, ну погано. Якщо дуже переспіліє, вже прямо аж занадто, то можна видолубати, а так важко відділяється, ну обрізати можна. Ну, смак чисто-чисто такий нектариновий, солодкий, дуже солодкий, ароматна сливка. Не знаю, якщо хочете, то є саджанці, рекомендувати не можу. Але якщо плодоносить, то вже, звісно, да. То вже плоди такі приємливі. Все найкраще вам, миру.